ЦАП та баран. Були собі чоловік та жінка, мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город на капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А забирайтесь, цапи й барани, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран те зачули, зараз із двору майнули, пошили собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, а посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать, у полі горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то три вовки кашу варять. Нічого робити. Вітаються. А здорово, молодці. Здорові, здорові, зраділи вовки. Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, цап злякався, а баран вже й давно злякався. Цап і надумався. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. Баран і несе. Та не цю, а подай більшу, каже цап. А баран знов цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Тут вже вовки злякались. Стали вони думати гадати, як звідси втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчій голові тягають. Один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нема чим долити. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. А другий став його дожидати, думати гадати, якби й собі віття драла дати. Ге, вражий син, пішов та й сидить, нема чим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку.
Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я, та як їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цап і каже до барана: Ох, нумо, брате, скоріше хапатись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Поїли швиденько, та тільки їх і бачили. А тим часом роздумав перший вовк. Чи не сором нам трьом та цапа й барана боятись? Ось ходімо, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялись, давно вже от казана убрались, як побігли та на дуба й забрались. Стали вовки думати, гадати, як би цапа та барана догнати. Ішли, йшли і знайшли їх на дубі. Цап сміливіший і заліз аж наверх, а баран несміливий, то нижче. От лягай, кажуть вовки першому вовкові, ти старинці, то й ворожи, як нам їх добувати. Ліг вовк догори ногами і почав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, не втримався, як упаде, та на вовка. Цап сміливий, не став роздумувати. Як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схопилися, та аж пил по дорозі закурився. А цап та баран з дуба безпечно позлазили, пішли в поле, зробили собі курінь та й живуть там.